Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з майстром з вишивання ікон Василем Гриненком. Розкажіть, з чого почався ваш творчий шлях?
Почався мій творчий шлях з дванадцяти років. Будучи хлопчиком, я спостерігав, як моя мама вишиває рушники до церкви. Звичайно, ходила на роботу, а вечорами вишивала. І будучи дитиною, я спостерігав, як мама вишиває. І мені це сподобалося, і через деякий час я сам почав вишивати.
Яка була ваша перша робота?
Перша зна-, значима робота це була, була на рік синові Михайлу, це є ангел-хоронитель, дев'яносто шостий рік.
Чому саме ікони?
Не знаю. Починалося, звичайно, з серветок, рушників, сорочок, а ікона то вже рахується як вершина творчості.
З чого розпочинаєте свою роботу?
З чистої тканини починається із голки з ниткою.
Чи є якийсь певний ритуал перед вишиття ікон? Можливо, якось налаштовуєте себе?
Береш матерію і шиєш.
Під час е, вже самого процесу вишиття ікони, чи панує у вас якась аура спокою і е, заспокоєння?
Звичайно, щоб вишивати, в мене повинен бути якийсь такий спокійний стан душі, і кругом мене повинно бути так все гармонійно і лагідно, бо інакше не приходить натхнення і творчість не, не робиться, не виконується.
Скільки є картин у вашому доробку?
Ну, якщо порахувати, то більше сотні.
А є такі, які ви можете виокремити?
Мені здається, що кожна робота, вона це, ну, та якби унікальна, і ну, у, окремих нема таких, щоб виокремити. Вони всі для мене цінні.
Скільки у середньому займає час для вишиття картини?
Одну роботу колись я вишивав півтора-два місяці, а зараз, зараз потрібно в два рази більше часу. Не знаю, з чим це зв'язано.
Що вас надихає у вашій творчості?
Не знаю, як надихає воно, як це, якщо е, повинно бути якесь натхнення, бо як натхнення нема, ну, вишивати я не можу, то таке справді потрібно щось таке незвичайне, щоб, щоб ну, вишивалося.
З початком повномасштабного вторгнення, через який період ви почали вишивати? Чи, можливо, у вас був е, стан такий, що ви припинили свою діяльність?
Під час повномасштабної війни в мене з'явилося більше натхнення і та якби більше працьовитість, ну, більше часу я почав вишивати.
Ці ікони є одні з найбільших у вашому доробку. Які їхні розміри?
Розміри два метри на півтора.
А розкажіть, чому саме вирішили вишивати такі розміри і що, можливо, вас надихнуло?
Попробував одну вишити, сподобалося, почав вишивати інші.
Що було найважче?
Та вишивці важкі, взагалі важкого немає.
Розкажіть, що саме зображено на цих картинах.
Це, це зображено Тайна вечеря, а це Ісус Христос молиться на камені.
Чому саме обрали їх?
У мене вони є в меншому варіанті, а мені захотілося більше, таке більше щось вишити монументальне.
Скільки часу зайняло вишиття картин?
Ця одна ікона, одна робота займає часу десь до вісім-дев'ять місяців.
Бачу, що тут у нас на столі лежить благословіння від Любомира Гузара. Розкажіть за нього.
У дві тисячі п'ятому році я отримав благословення від блаженнішого Любомира Гузара. Цього року синодом єпископів Греко-католицької церкви відзначаємо дев'яносто років, йому був виповнився дев'яносто років від дня народження. І цей рік проголошений роком блаженнішого Любомира Гузара. Він написав, що зі щирого серця уділяю вам благословення на таку гарну, благородну працю вишивання ікон. Багато знаю, отця, багато років знаю отця Дмитра Блажейовського, і він, напевно, є дуже радий, що ініціатива знаходить таких послідовників, як ви. Хочу так само ще сказати за Дмитра Блажейовського. Він входив в п'ятірку найвизначніших людей Лемківщини. Перший – це Богдан Ігор Антонович, другий, е, друга визначна людина – це є Йосип Серафимович. Він е, в кінці дев'ятнадцятого століття був главою Української е, греко-католицької церкви. Після нього, е, після нього був Севастьян е, Серафимович, а на наступний це є отець доктор Дмитро Блажейовський. Він багато зробив для, для вишивки, для української церкви. Він не тільки вишивав ікони, а писав наукові історичні праці. Користуючись нагодою, я би хотів подякувати за можливість і натхнення своїй родині. А так, також я хотів особливо відзначити це сестра моєї дружини Іванна Михайлівна, а також ще надихають в певній мірі подружжя Людми, Людмила Володимирівна і Сергій Георгович. Також хотів би подякувати за мою підтримку, за мого стану здоров'я, так само своїм лікарям. Хочу презентувати свої роботи в друкованому вигляді пані Світлані, журналістку, майбутній журналістці Золочів нет.
Дякую. На вашу думку, чи потрібно, щоб у кожному домі була ікона?
По українській традиції в нас повинна бути в кожному домі ікони. Ікони, образків, ікон багато, багато не буває, бо ікона – це є молитва. Молитви багато ніколи не буває.
У яких храмах є ваші роботи?
В багатьох храмах є мої роботи. В церкві Софія є мої роботи, в церкві А, а стратега Михайла є на Підгородньому роботи, є у Миколаївської церкві були роботи, також є е, італійське місто Турін, там, де знаходиться плащ, плащаниця е, Ісуса Христа, там є е, громада греко-католицької церкви Пресвятої Богородиці, там я вишивав одноіменну хоругву.
Окрім ікон, чи вишиваєте ви ще якісь, можливо, картини?
Ні, я спеціалізуюся на іконах. Я, колись я вишивав собі синові сорочку, а зараз я тільки спеціалізуюся на, на іконах. То мені дає якесь натхнення, якусь е, життєву силу, радість.
І побажання для наших глядачів.
Перш за все, я би хотів, щоб закінчилася війна нашою перемогою. І все буде Україна.